Люблю я, люблю того козаченька, що високий ростом.
Піснями та щирим і скрометним гумором розпочиналися Андріївські вечорниці у селі Молодово три. Працівники культури організували справжнє театралізоване дійство, здатне повернути до давніх українських звичаїв, а які ж вечорниці без ворожіння.
Брали чобота, скидали і до порогу рахувались. Хто, чий перший чобіт стане на поріг, та й перша заміж вийде. Спробуємо?
Обов'язково спробуємо! Я перша!
Подивися.
Ну що, дівчатонька, набрали дров? Та ходіть, та будете по черзі гадати. Ложи і кажи. Одівець, молодець. Одівець, молодець. Одівець, молодець. Одівець, молодець.
Це були, було театралізоване дійство з господинею, з господарем, з дівчатами, з хлопцями, так як годиться. І кидання чобота на дровах, на оберемках дровах гадали.
Не обійшлося і без кусання калити, де задіяли й присутніх у залі парубків.
І вмію, і знаю, і конем доскакаю.
Пробуй тоді,
Щоб тебе!
Та родзинкою свята став конкурс на кращий андріївський вареник, де традиційну для українського народу страву представили усі сільські ради Дубенського району. Господині зробили вареники не лише смачними, а й вигадливими за формою та кольором. Тож журі було досить складно визначити переможців. Друге та третє місця у цьому конкурсі зайняли вареники, зроблені привільненськими та тараканівськими хазяйками.
І найкращими варениками визнали вареники, які оці з маком, так? Це є, признаються, чиї це вареники? Мирогоща, так? Давайте будемо вітати Мирогощу за перше місце.
Згодом усіх присутніх почастували варениками. Дійство продовжилося запальними та жартівливими конкурсами, де брали участь усі бажаючі. А все для того, кажуть організатори, щоб українські традиції повернулися у наше життя.
Щоб показати їм, от як колись, як колись згадали, щоб молодь, щоб вона не забувалася, може хто навіть і не знає, як воно зараз робиться, щоб популяризація цього свята, щоб воно не забувалося і воно ще довго-довго жило.
Тож Андріївські вечорниці стали справжнім святом. Варто зазначити, що поблизу клубу села Молодово три нещодавно встановили новий дитячий майданчик, який для навколишньої малечі став ще однією розвагою.